Вірою перейшли Червоне море, наче суходіл, на що спокусилися і єгиптяни та потонули. Вірою впали по семиденному обході єрихонські мури. Вірою блудниця Рахав, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними. І що ще скажу? Адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Євтая, Давида, Самуїла та про інших пророків, які вірою перемогли царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули лев'ячі мазі, згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильні у війні, обернули до втечі полки чужинців. Жінки одержували своїх померлих через воскресіння. Інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, в горах, в печерах, в земних яругах. І усі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас осягнули завершення.